Автівки були передані від відповідального бізнесу, від волонтерів і також від військової адміністрації Мелітопольського району. Це для однієї з сформованого нашого батальйону, який буде охороняти, обороняти запорізьке небо.
Прикривати небо в нашій області – це такі доволі одна з основних і найважливіших задач, на мою думку. Тому завдяки плідній співпраці з містом, з областю, це, скажімо так, буде наша, наш спільний захід і допомога в формуванні підрозділу, який буде прикривати нас від ворожих баражуючих снарядів. Дякую всім. Тільки слова вдячності за надану допомогу у формуванні підрозділу, який стане на захисті нашого рідного краю, нашої держави. Всім дякую, тільки до перемоги, тільки вперед.